Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в гру, яка називається Стаксель. М, Нас мама відправила на дачу, щоб ми копали тут грядки. Да?
Привіт, а ти хто?
М, Це Fun Fun. Hey there, you're Noomo Play. Да-да-да-да-да. Я Noomo Play, ага.
А до мене?
Приветствую в Стакселе, да, майор Макс, мэр Макс. Короче, вона ф- фанатик ферми, я тут вже карту відкрив. Вона фанатик ферми, і вона щось від нас хоче. Е, до, піти до мера.
Вона не хоче, вона каже те, що вона каже те, що якщо треба буде їй допомога, то вона нам може допомогти. Якщо то, то вона йде в бой. Все.
Так, е, вона ще сказала те, що якщо то, то там є і, там мер є, і всі жалоби до мера. Якось так.
Ти час підглядуєш.
М.
Хоча.
Ух ти, вода! Вода, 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 вода.
Данік, зайди в нашу спальню. <laughs>
Посплю. Нам-нам-нам. А.
Календар! У-у-у. Весна.
Угу. Клас.
Ну.
Ух ти! Реально. Е, коротше, вона сказала те, що треба піти до Лейфа в якийсь там магазинчик.
Чекай, стій. Десь я ельф.
Угу.
А ти?
А я кот. Мяу! Мяу! Мяу!
А що в мене з руками?
Ладно.
Чого я думаю, що я супергерой?
Уї, я супергерой! Є!
<laughs> Ясно вам.
Ай-яй-яй! Так.
А чого я не можу нічого взяти і не розбити?
Е, Це наша дача, треба молоток. Пошли. Пошли його шукати.
Слухай, реально похоже на нашу дачу, тільки наша менша.
Спасибо.
Криве.
Тільки наша менша і не така побита. Е, <laughs> так.
Явно сліпий. <laughs> Оскар! Оскар! Ти що, Оскар получив?
О, тобі дали Оскар.
Що ти від мене хочеш? Е,
Тобі щось там не хватає, чого пішли. Пошли.
е, тобі надо.
Ух ти, кущики!
А, ладно, окей.
Кущики.
Хорошо, все хорошо, привіт.
На, на.
О, він радий.
Ух ти! Ух ти, дивися! У мене є цей. е, Так, дивися.
Ой, я можу рвати цвіти.
Є! Тихо, тихо, тихо. Зараз то смерть засудить.
А, ну так. Так, пішли отсюда.
О.
Пішли звідси. А що це таке?
Стоп, підожди. Interact. Interact. Ей.
Мам, ти себе б'єш.
Підожди, подожди.
Так. А що це таке?
Де, де ти? Гей. М, Я не знаю, що це. Це може якийсь центр, але він розвалений. І дивися, там е, щось е, жовтеньке світилося.
Може. Я бачила. Там все світиться.
А, пішли.
А, це фонарь.
Ух ти, дивися.
<laughs> Це фонарь.
Ух ти, дивися, що це?
Це якийсь ринок.
Це. Так, це ринок, це цей.
Меліса.
Базар.
Ай, Меліса.
Кофточки! Клас! Фірмені кофточки! Навушники!
Комп'ютер! А ні, це телевізор за дві тисячі.
Комп'ютер де?
У мене тільки сто.
Small е, bar display. Тикаємо сюди І е, sell. Та-да! Плюс, плюс три монети.
Так. О!
Так, так, так.
О! Можемо зривати квіти і їх продавати.
Два із... Ні, він якийсь дорогий. Лейф! О, тут є Лейф! Давай сюди, дуй сюди.
О, це там вона, напевно.
Лейф. Е, привіт, моє ім'я Лейф. Це мій генеральний store. Е, тобі чимось допомогти, Noomo Play?
А, окей.
Е, ф- фанатик ферми, може, вона сказала, що передати. О, плюс сто монет!
<gasps> Алло, я теж з ним хочу поговорити. Ой, він посинів, походу. Е,
Клас, дивися!
п'ятсот монет! Він дав мені п'ятсот!
Мені теж.
Ти ж сказав сто.
Я перепутав. Дивися, він мені дав е, печиво.
<laughs>
Це вирощувати печиво або це їсти його.
Це, може, це картошка?
Дискнеш? Ну, дивися, ото часи це мерія, а оце якийсь бар. Пошли звідси.
Може. Або це дім якогось багача.
Ух ти, часи.
А ні, такий бар, такий бар.
Ну так. <laughs>
От такий бар.
О, ой-ой. Е, Рован.
<laughs>
Здрасте, Рован. А, а, здрасте, я тут не бачив тебе до цього. Ти новий, ти новий в деревушки нашій? Ми з ним подружились. Він радісний став.
О, клас. Я метелика знайшла. Може його продати? То не тебе, не переживай. Та ладно.
Не бери, а то він ще нас засудить. Метелик нас засудить.
Його.
Метелик нас... О, комп'ютер! Я тут поіграю. Щось там він нам нормально дає?
дев'яносто.
О!
Да, він дав мені коктейль.
Мені теж, хочу коктейль.
За дев'яносто.
О, він мені не дає коктейль. О, дав.
Там нажми е, друге знизу.
Mm. I'm thirty. Ну, сап.
А чого я не можу зробити?
А, ти потратила дев'яносто. Ладно. Уї, їда, їда.
Я можу випити це, дивись.
Да, давай, давай, сі, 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 давай. Так, е, не, не, не. Давай. Дзинь.
Ням-ням. Я п'ю це.
Ням-ням-ням. Ммм, вкусно. О, ммм, нам-нам, нам-нам, нам-нам.
У мене якісь коти зверху появились.
Я п'ю це, дивися, в мене воно дуже...
У мене якісь коти появились.
Коти? О, так, коти. Це кіт на, уда... на вдачу і кіт, кіт чорний, значить він маскировочний. Ух ти, дивися.
Ну?
Пошли грядки копати.
Леон! А що там?
Пошли грядки копати.
О, тут якийсь дім ще один є.
Ух ти, сапка.
Ух ти! А що це таке? О, клас!
Де ти? Де ти? Де ти?
Хожу тут по лісі якомусь. А де, де дім? Як відкрити мапу? Ти казав, що є мапа.
М. М.
М?
От слова map.
Ой, я застрягла.
Де грядки будемо копати?
Грядки? Ну, отут.
Ух ти!
Диви, тут вже все скопано майже.
Давай будемо займемося чорним ринком і будемо продавати землю. А?
Таком земля. Хоча. <laughs>
<laughs> Це непогана зділка. Мама сказала копати, значить будемо копати.
Окей. Гоп-гоп. Усе, дивись, у нас є огород.
Дивися! Дивися, в мене є лійка. Уї!
О, клас.
Все.
А як це посадити?
А лівою кнопкою тикай.
А.
Во.
Так, тепер ждем. Ждем.
Скільки ще чекати?
Пошли молоток купим.
А тут можна якось бігти, ні?
На-на-на-на-ла-ла. А, ні, ми вже біжимо.
Окей. А чому тут таке щось заброшене?
Уй, ого, нічого себе, я так швидко бігаю. Уй, ай-яй-яй!
Е, а що ти зробив? <laughs>
Пішли, так. Ух ти! Це є мийка.
У. А давай купимо зонт, поставимо, будемо загорати.
А нашо? Нашо? Нашо?
Ну, щоб загорати.
А давай купимо... Е, о! Стой, може тут десь е, семена продаються.
О, ну продаються.
Манго! Дивися, манго! Це цей, е, картопля. Це не печиво, це картопля, дивися.
М, Я зрозуміла, я куплю вишню. О, лимон. Я купила лимон.
Лимон? Ух ти. О!
Що таке?
О! О!
Ти що, собаку побачив?
Дивися, це ці... М, їда всяка, це ці животні, ну, животинки.
А, ну, реально.
Пішли, так, хаммер, де хаммер? От тоді. О, хаммер, молоток. А,
Ай-яй-яй, можемо продавати тепер метеликів. Так.
я хочу купити...
Та що таке? Я ж бачила, тут повно того.
О, це я буду е, ходити вдома і рубати. Буду притворятися ніби я це.
О, я теж хочу. Чекай, ми ж дерева купили, щоб садити, а ми їх рубати вже хочемо.
А ні, на нашій нема. Та ладно, по-любому не до... О, море!
Ти, ти море знайшов?
Я море! М, нажми і подивися в сторону нашого цього.
Давай, давай зробимо.
М.
О, давай зробимо це дерево і посадимо замість нього е, оті.
Угу.
Хтш. О, я зробила дерево. О, як в Майнкрафті.
А, вона мені розказала, як садити всякі штуки, але ми вже їх посадили.
Майнкрафт! А я вже її слухала.
Угу.
О, квіти.
Ух ти, дивися, яке дерево!
Де?
Я хочу зрубати.
Стій, не рубай, бо може це те, яке мама. Ну так, це те, яке мама сказала, дім на дереві.
Я хочу зрубати.
Ну, хай, хай.
А отамо буде дім на дереві.
Ні!
Е.
Ну, красиво було це.
Ну вот.
Е. Е. Ого, в мене триста три, триста двадцять п'ять.
Грінпіса на тебе не хватає.
Так, триста двадцять шість, триста сорок.
О!
триста сорок, а пеньок хай буде.
Я знайшла басейн. Диви, як тут чисто.
Басейн? Басейн! Наконец-то моя мрія збудеться.
Тільки тут треба...
Де? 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 Де?
Ножиці треба.
Е, а, це басейн. А, я думав, що якийсь поліпше буде.
Так.
Ну нічого. Пішли дерево продамо, або щось з нього зробимо.
Чекай, це, це треба покришити. Вдруг там я знайду якесь насіннячко, як в Майнкрафті.
Так, ух ти, інвентар. У, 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 ух ти!
Я сказала по цей, позбирати тут все, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Так, а я все поняв, треба йти іслідувати тут местность. Так, ти купляй косу, я е, коли щось з деревом зроблю, потім його продам.
А я вже продала.
А я його е, попілю.
Окей. А, доски принесеш.
Так, клас, зробив. Все. Коса хоє.
Грошей не хватає, одної копійки.
Я тобі куплю.
Дякую.
А, дивися.
Q. А, ні, це не Майнкрафт.
А...
<laughs> О, гральна кістка!
Так, зачекай.
Шахи! О, кавун!
О, дивися, дивися, викинув. Бери, бери.
Подожди, скільки?
Бери, бери, Саш, бери. Де? Ого! О!
Данік, в нас є бізнес.
Watermelon, арбуз! дві тисячі триста тридцять три.
шістсот. В тебе є шістсот кавуни?
У мене є сто дев'яносто. Я зараз перевірю, як там дерево, продам його і, е, напевно, буде, не знаю. О, дивися. Во, клади сюди.
Во.
Отак, все. Тепер е, крафт.
П'ять тисяч.
О! У мене шістсот!
шістсот. Пішли быстро, кавуни купляємо.
Три, п'ять. Дивіться, менша стоїть більше, ніж більша.
Е, може, диван купимо? Добре,
О! Дивися, дивися, за двісті п'ятдесят. Я тобі купив. Пошли.
Е, в смысле?
Я тобі купив.
Окей. Мені не подобається, ти будеш на ньому спати. Ти б краще кавуни купив.
Навіщо?
Так вони шістсот, а потім за дві тисячі продати.
А, ну так. А, ну так, ну так.
Нас немає за що.
О, все, я буду тут спати, мені не нравиться.
А я тут.
І пішли вечором, я ще в туалет схожу.
А чекай, а можна якось... Як це? О, косой можна.
Ла-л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 а.
А, ти що, двері замикай?
Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Оп.
А ще вікна побиті.
Тут такий відок.
О, я змив, клас. О, можна руки помити.
Дай, тебе не смущається дирка в туалеті?
Та ні.
Ну, ми брати і сестра нам.
Єхч.
Де павутиння? Усе, я все павутиння позбирала.
Дивися, я е, вибив е, поламані стеклышки.
О, клас! На, маю надію, що тут не війде якась вовка або ще хтось і не скаже.
Та не біде.
Привет.
О, дивися, яке сонце велике. Воно зазвичай менше.
Де, покажи.
Дивися.
О, я його не бачила. О, жолудь! Я можу його продати.
Жолудь? О, клас.
Так. Шукаємо, що продати.
А, зараз.
Ой, дивись, а що це таке?
О, дивися, трава! Трава? Ух ти! Mixed Seeds.
Е, дай, як тільки не квіти, ми можемо їх потім посадити біля дома.
А, це Mixed Seeds. Там рандомне випадає.
Чекай обережно.
О, може і арбуз випасти.
Клас!
Давай, сади. Та давай быстріше.
Е, так, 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 так. Так, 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 так. Усе.
А отут по...
<laughs>
От перфекціоніста. Ой, в мене триста шістдесят два дерева.
Знайти, продати два вікна побитих і жолудь.
Так. О, а сонце криве. Дивись, яке сонце криве.
Ой. Нічого себе, це, це місяць, чи що це таке? Де ми живемо?
А, я не знаю, на якомусь Юпітері.
Оп, усе, пішли.
Все, пішли спати. Я сплю.
Або на Марсі. А, я не в ту сторону йду.
Сплю. У, я дух, я свій дух.
Я понятно йду.
Давай, давай, спи.
Ей, наступний день!
Ой. Ням-ням-ням.